Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що готують вам вищі сили? Руна Ейвас. Кардинальне рішення прийдеться вам приймати в своєму житті. Ну, насамперед, ви повинні відсікти, ви повинні закрити спогади про минуле. Навіть той негативний досвід, який ви отримували в минулому, ви станете перед вибором. Це саме те рішення, яке кардинально змінить ситуацію, в якій ви знаходитесь. Ви отримаєте прояснення в своєму житті, тобто пропозиція, шанс, можливість, тому і кардинальне рішення. Саме той шлях, яким ви далі будете рухатись, власна реалізація або власний бізнес, чого б це не стосувалося, або навчання, отримання знань, або реалізація стосовно особистого життя. Саме цей шлях дасть вам можливість отримувати задоволення в повсякденні від процесу, в якому ви будете реалізовуватись, в чому ви будете реалізовуватись. Можливо, ви будете отримувати знання, додаткові ресурси, щоб в подальшому реалізувати і реалізуватись. Але руна Вунью говорить, що прояснення, ясність, енергія, наповнення вас буде задовольняти саме те процес починання, шлях, і ви здобудете руна Єра. Врожай, результат, досягнете благополуччя і достатку. Так потрібно працювати. Але от саме це рішення, руна Ейвас, кардинально змінить вашу ситуацію. Пропозиція, шанс, ви станете перед вибором. Руна Вунью говорить про те, що ви будете вдоволені, але потрібно буде багато працювати для того, щоб отримати результат, до якого ви прагнете. І руна Єра говорить, що завдяки вашій працездатності, завдяки тому, що ви будете вкладатись, ви будете активно проявлятись, ви здобудете саме те благополуччя і достаток, якого ви прагнете. Можливо, хтось отримає статус, статусну посаду, отримаєте авторитет стосовно власної реалізації, окрім благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Цілеспрямована руна Райдо говорить те, що ви вірний вибір зробите, вірний шлях, вірне рішення. Вам потрібно буде рухатись даним шляхом Виконувати зобов'язання, правила, інструкції, тобто в повсякденні спілкування, взаємодія, те, чого стосуватиметься ваша власна реалізація, але ви повинні займати активну позицію, ви повинні активно проявлятися, ви повинні бути цілеспрямованою, ви повинні бути амбіційним, ви повинні рухатись саме до тієї цілі, якої ви прагнете, тим шляхом, вибір бік якого ви зробите. І ви отримаєте те, чого бажаєте. Дякую.